Але якщо ми, браті і сестри, будемо поклонятися Хресту, хрести можуть бути і маленькі, і великі, і можуть бути дуже здорового металу, і золота, і алмазу, і з різних таких сплавів, і дерев'яні, і металеві. Но сама суть Хреста – це віра. І коли ми складаємо три пальчики, це Троїця єдиносущна і нероздільна. Два пальчики і Ісус Христос, Богочоловік. І ми осіняємо себе хресним знаменем в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нічого так диявол не трепещить, як боїться животворящого Хреста. Тому нам так і не дається сьогодні часто людям сучасним казати, а для чого хреститися? Якщо я вірю в Бога і так. Скільки сектантів, які читають Святе Письмо, і вони кажуть, не потрібно, ви розпинаєте заново Христа. Ні, браті і сестри, це є оружие, це є защита. Куди би ми не йшли, куди би ми не їхали, чим би ми не користувалися, ми повинні себе осіняти хресним знаменем. Що дорогу, що їжу, що одежу, яку ми одіваємо, що в машину, коли ми сідаємо і їдемо, для того, щоб Господь хранив нас силу животворящого Хреста. І дай Боже нам бути